Називаймо правильно окремі ділянки голови. Це маківка, а не макушка.
Мільйони переглядів на відео та майже сто тисяч підписників у TikTok. Вчителька одного з ліцеїв Дніпра Світлана розповідає в соцмережах правила української мови та викладає скоромовки. Каже, знімати короткі відео рік тому їй запропонували учні.
Я, звичайно, вагалася дуже сильно, тому що я не вірила. Бо, ну, по-перше, вже такий вік, що більше дивляться молодих, таких в тренді. Дітям подобається, вони дивляться. І дуже-дуже багато людей в Україні і за кордоном також дивиться і дякують мені, пишуть багато дуже коментарів.
Світлана навчає дітей понад тридцять років. Каже, за цей час змінила декілька професій, однак кожного разу поверталася до викладання. Блогінг жінка розпочала у дві тисячі сімнадцятому. Згадує, тоді в Ютубі публікувала записи уроків української мови для школярів та викладачів.
Мене надихають самі діти. Одне-два відео викладала на місяць десь, а потім, коли розпочався ковід, коли ми почали бути, проводити уроки в онлайн, то я тоді працювати з Ютубом почала вже систематично.
Готові?
Да.
Да.
Поїхали.
Ти вже перевзулася?
Ні, я ще не перевзулася, а ти вже перевзулася?
І я ще не перевзулася. В тебе перевзувачка на першому поверсі?
Ні, в мене перевзувачка на другому поверсі, а в тебе перевзувачка на другому поверсі?
Ні, в мене перевзувачка на першому поверсі.
Інколи героями тіктоків Світлани стають її власні учні, як, наприклад, восьмикласниця Марія. Дівчина ділиться, саме вона разом з однокласниками й надихнула вчительку створити акаунт в TikTok.
Нам також це було цікаво. Ми в цьому процесі дізнавалися якісь нові е, знання з української мови, і це було і весело, і позна- пізнавально.
Ми знімаємо наш TikTok на перервах, але п'ятнадцять хвилин нам не дуже вистачає. Розсматрюємо якісь варіанти, як можна зняти, як не можна зняти. Дивимося переклад якийсь звуків.
Я почав дивитися її TikTok аккаунт та дивитися її відео, і в мене оцінки стали краще. В TikTok дуже коротка інформація, це як конспект, можна сказати. Це дуже маленька інформація, але дуже багато тем можна затронути.
Нашу вчительку ми дуже пишаємося. Я вважаю, що це дуже класний контент, тому що от я заходжу в коменти, в коментарі до Світлани Валеріївни, дуже багато людей пишуть, що вони дізналися багато нового, що зрозуміли, як треба писати.
На уроках Світлана дозволяє учням вільно користуватися інтернетом, а самі заняття проводить за власними напрацюваннями на інтерактивній дошці. Професійними здобутками Світлани пишаються не тільки її учні, а й колеги, зазначає директорка ліцею Олена.
Дуже сучасний, креативний вчитель. Вона відразу прийшла і впровадила, впроваджувала якісь інноваційні технології. Вона веде TikTok, вона перша це почала. І ще є вчителі, які зараз теж намагаються це робити.
Світлана ділиться, хоче досягнути позначки в сто тисяч підписників на TikTok аккаунті та почати викладати відео й в інші соцмережі. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.